Вітаю усіх, хто завітав на наше заняття цієї осінньої пори. Адже осінь може бути будь-якою – сонячною та дощовою, сумною і веселою. Давайте зробимо її цікавою та насиченою. Тож починаємо наше заняття. Діти, послухайте, яка сумна мелодія починає наше заняття. І справді, усім нам зараз трохи сумно. Адже дні погожої золотої осені скінчилися. Це тому, що в нашім місті нині інша осінь, пізня, холодами повіває й дозволу в нас не питає. Давайте з вами розглянемо дві картинки. Одна зображує золоту, а інша пізню осінь. На одному з цих малюнків пора золотої осені, що минула. Покажіть, де зображена золота осінь? Правильно. А на другому малюнку нинішня пора, пізня осінь. Яка картинка нагадує теперішню пору? Яка це осінь? Пізня. Яким ми бачимо небо на картинці з зображенням золотої осені? Воно ясне, блакитне, день зображений сонячним. А сіре похмуре небо на якій картинці? Правильно, на тій, де намальована пізня осінь. Зверніть увагу, чи однаково виглядають дерева на обох малюнках. Якими були дерева раніше, коли ми ними милувалися? Яскравими, золотими. А коли настала пізня осінь, як бачите дерева? Вони голі, облетіло все листя. Де й поділася їхня краса та барви золоті? Яка осінь яскрава, барвиста, радісна? Золота осінь. А яка осінь навіває сум і має темні кольори? Пізня осінь. Молодці!
На жаль, малята, пора пізньої осені – це час, коли багато діточок можуть застудитися та захворіти. А як же нам тепер подбати про своє здоров'я? Щоб в осінню пору не застудитися, слід одягатися відповідно до погоди. Вже досить холодно, тож потрібно носити куртку з капюшоном, під куртку добре одягнути теплий светрик, а на ноги шкарпетки та колготки, а ще штанці. На голову обов'язково слід надягати теплу шапку. На ніжки треба взути чобітки, а у дощову погоду слід брати з собою парасольку. Отож, пізня осінь вже холодна пора року. Одягайтеся тепліше та йдіть на прогулянку, щоб поглянути навкруги, побачити, як дерева втратили свій яскравий убір. Гілки оголені стоять, часто йдуть холодні дощі, та й сонечко дуже рідко показується на небі, дні стають похмурими. Пізню осінь ще називають срібною, бо на калюжах з'являється перший льодок. Часто дує холодний вітер, ночі стали довшими, а дні короткими. І вже зовсім скоро ми з вами будемо вітати зиму. Я рада була поспілкуватися з вами сьогодні. Гадаю, вам було цікаво на нашому занятті. До нових зустрічей, малята!